Чому кажани не з'являються вдень? Індійська казка. Давно, дуже давно, коли ще звірами і птахами ніхто не правив, зійшлися вони в лісі на збори. Зійшлися, щоб вибрати собі царя. Довго вони радились, хто ж ними правитиме. Нарешті леопард сказав: «Виберімо лева. Ні серед птахів, ні серед звірів рівні йому немає. Немає такого дужого, як він». Всі звірі згодилися з леопардом, а птахи промовчали. Воно і не дивно, адже їм хотілося вибрати такого царя, щоб умів, як вони, літати. Зрештою, виступив наперед орел і сказав: «Хто не знає лева, він дужий і розумний, але, на жаль, тільки на землі. А треба вибрати такого царя, який правив би нами і на землі, і на небі». Птахам сподобалася хитра пропозиція орла. «Царем треба вибрати яструба», – озвався інший птах. «Він серед нас найдужчий і літає найкраще. Крім того, він може спуститися на землю і гострим дзьобом та кігтями вбити будь-якого звіра». Птахи знов закивали головами і радісно закричали на знак згоди. Та звірі стояли на своєму. Вони хотіли вибрати царем лева. Сперечалися, сперечалися звірі та птахи, поки і полаялись. Тільки кажани сиділи мовчки, не кричали і не сварилися. Вони ніяк не могли вирішити, на чий бік пристати, кого підтримати – птахів чи звірів. Бо хоч вони і вміли літати, як птахи, але ж яєць не клали, а дітей своїх годували молоком, як звірі.
Розпочалася в лісі жорстока війна між птахами та звірами. Спочатку гору взяли звірі. Багато птахів полягло. Побачивши, що перемогли звірі, кажани відразу приєдналися до них і сказали: «Всім вам ясно, шановні звірі, що ми не птахи, бо хоч і літаємо, але яєць не кладемо, а дітей вигодовуємо молоком». Захоплені перемогою, звірі прийняли кажанів у свою сім'ю. Тим часом вцілілі птахи зібралися докупи і почали думати-гадати, як перемогти звірів. «На землі ми звірів ніколи не переможемо», – сказав орел. «Загинемо усі, та й край. Треба напасти на них із неба». Так птахи і зробили. Яструб каменем кинувся на лева і виклював йому очі. Інші птахи гострими дзьобами та міцними кігтями повбивали інших звірів. Коли птахи святкували перемогу, кажани сказали: «Шановні птахи, хіба ж вам не ясно, що ми з вашого роду? Щоправда, ми не кладемо яєць і вигодовуємо дітей молоком, як звірі, проте літаємо так само, як і ви». Захоплені перемогою, птахи прийняли кажанів у свою сім'ю. Довго ще воювали між собою звірі та птахи, поки нарешті уклали мир. Домовились, що в небі царюватиме яструб, а на землі лев. Зібралися звірі та птахи на велике свято і заходилися співати і танцювати. Закортіло і кажанам повеселитися. Підлетіли вони до звірів, але ті загукали: «Та ви ж не звірі, а птахи. От ідіть до своїх». Злякалися кажани і поховалися в листі. Цілий день сиділи вони в схованці і вилетіли аж уночі, коли звірі та птахи поснули. Кажуть, кажани тому і не з'являються вдень, що бояться і звірів, і птахів.